Далі Чатал-Гуюк, перше відоме місто світу, сім-вісім тисяч років тому. Місто без вулиць, без хаосу, з ідеальною організацією. Люди ходили дахами, будинки стояли рівно, як сучасний квартал. І це місто з'явилось різко, і також різко зникло. Перу, Саксайуаман, камені вагою по сто двадцять тонн, складені з точністю до міліметра. Технологія, яку офіційна історія пояснити не може. Сахара, кам'яний календар Набта-Плая, якому більше шести тисяч років, але точність з похибкою до кількох хвилин. Він старший за Стоунхендж на дві тисячі років. Як кочівники могли мати таке знання? А в Болівії – Пума-Пунку. Блоки, вирізані так рівно, ніби над ними працював сучасний лазерний станок. Форми, які неможливо повторити вручну кам'яними інструментами. Усі ці місця, усі ці артефакти, різні епохи, різні континенти, але вони говорять про одне і те саме. На Землі вже могла існувати цивілізація, яка досягла рівня розвитку, близького до нашого, і яка зникла настільки повністю, що від неї лишились лише фрагменти, зашифровані в камені. Ми не початок історії, ми продовження.